Сьогодні в нас дуже гарна тема, е, релігійна тема. Е, двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третьому році народився Любомир Гузар. Сьогодні ми відмічаємо дев'яносто років від дня народження священника, настоятеля Української греко-католицької церкви. І сьогодні я надам слово, е, магістру релігійних наук Надії Максимів. Більше вона вам детальніше розкаже про Любомира Гузара. Прошу.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Шановне панство, ми сьогодні тут з вами зібралися, щоби в духовний спосіб відзначити дев'яності роковини дня народження духовного батька Української греко-католицької церкви Любомира Гузара. Народився він, як вже сказала пані Люба, двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Львові. І цей рік був визначальний для України. Чому? Тому що в тридцять третьому році ще жив митрополит Андрей Шептицький, котрий діяв на Святоюрській горі, і, мабуть, родина Гузарів могла його бачити, а також відбувся здвиг молоді, українська молодь Христові. З іншого боку, відбулася трагічна подія Голодомор в Україні. І ось між таких подій зростав Любомир Гузар. Ця священича лінія тягнулася вже від його прадідів. Це був його прадід отець Дмитро Гузар. І, властиво, видно, що ця духовна м, жилка тріпотіла в цій інтелігентній львівській родині. Він закінчив е, народну школу, перший клас гімназії, ну а далі почалися дуже сумні події у Львові. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року е, нацистська Німеччина і е, Радянський Союз уклали пакт Молотова і Ріббентропа, який був прелюдією до початку Другої світової війни. За тиждень після того німецькі війська вже були у Львові. І вони, звичайно, змінювалися постійно, то німецькі, то радянські. І люди досі дивуються, як вони між собою могли домовитися. Адже вони один одного не зносили. Але це робилося для того, щоб мати якусь підтримку. І також хотіли, Радянський Союз хотів мати Східну Європу під своїм пануванням, а Німеччина – Північну Європу. Ну, однак так сталося, що вони потім між собою почали воювати. Але тим не менше, що Львів був під, е, під Польщею, і вже в тридцять дев'ятому році сюди вступили німецькі війська.
І далі, коли приходили радянські війська, то, звичайно, починалися масові арешти і репресії. І коли знову приходили німці, то вони кликали місцевих мешканців, щоб ті упізнали своїх родичів, тому що дуже багато людей загинуло від цих репресій. В загальному, що стосується Західної України, більше як мільйона людей. Тисячу, мільйон сімсот вісімдесят вісім і ще там трохи осіб загинуло від тих репресій. Звичайно, що інтелігенти у Львові, вони мусили якось, якесь рішення приймати. Треба було, мабуть, зі Львова виїжджати, щоб врятувати своє життя і, зрозуміло, що родині Гузарів. Біографічні дані повідають про те, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році родина Гузарів опинилася в Зальцбурзі, Австрії. Однак там було дуже багато таборів для переміщених осіб в Польщі, в Словаччині, в Чехії, в Німеччині, в Бельгії, ну і, звичайно, в Австрії. Ці переміщені особи, вони дуже гуртувалися, тобто наші люди-українці, і вони далі продовжували навчання. Тому кардинал Любомир Гузар також закінчив там і гімназію. Там навіть були українські університети, ну і тим паче по таборах, де радянська влада знущалася над нашими політв'язнями, все одно навіть там люди досягали якихось знань, якогось наукового рівня чи культурного рівня. Тому в такий спосіб вони могли себе проявляти як українці. Ну і згодом Любомир Гузар виїжджає після закінчення цієї гімназії в Австрії, виїжджає до Америки, де він навчається і здобуває середню освіту в малій семінарії Святого Василія Великого. Стає членом пласту і капеланом для молодіжних таборів спілки української молоді, яка коротко називалася СУМ. А далі він здобуває в п'ятдесят четвертому році ступінь бакалавра, ну і продовжує свої богословські студії. Богословські студії відбував у Вашингтоні в католицькому університеті. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році здобув ліцензіат богослов'я. І, звичайно, його висвятив владика Сенишин на священника, і він продовжує вже бути священником. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік він є вчителем і префектом духовної семінарії Святого Василія Великого.
Закінчує, продовжує філософські студії у Нью-Йорку і здобуває ступінь магістра. А в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Любомир Гузар виїжджає до Риму для продовження богословських студій. До речі, за ним числиться такий докторат, як митрополит Андрей Шептицький, провісник екуменізму. І отець Любомир Гузар продовжує цей екуменічний шлях нашого великого митрополита Андрея. Він також викладає догматику у Римі між від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на Урбаніанському університеті. Ну, я не раз приходила на цей університет, хоча навчалася в іншому місці, тому що там були друзі, і там дуже гарна місцевість, дуже гарна природа. І, ну, одним словом, і мала там ще друзів серед сестер та інших людей. Далі його призначають в, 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 другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Ем, він вступає до монастиря е, святого Теодора Студита. Ви знаєте, що у Львові є цей монастир, е, і він продовжує тут свою діяльність, а властиво дав поштовх для виникнення цього монастиря праведний митрополит Андрей Шептицький. Цей монастир в Італії знаходився в Грота Феррата. І, звичайно, що потім е, отця Любомира Гузара поставили архімандритом цього монастиря. І коли повстало питання, е, куди далі податися, тому що, ну, вся Європа і так далі кипіла, і різними подіями відбувалися різні події всюди, в Польщі, в Україні. В дев'яносто першому році була проголошена декларація про незалежність України, тому отці студити вирішили десь поїхати. І вони спочатку мріяли, що це відбудеться, мабуть, в Канаді. Але отець Любомир сказав, що це буде в Україні, і тому всі зібралися і виїхали до України. Я пригадую ті часи, що пригадую ті часи, коли приїхав кардинал Мирослав Іван Любачівський, ми його зустрічали в аеропорту і великим походом провели до е, архікатедрального собору Святого Юра. Я є учасницею підпілля Української греко-католицької церкви, і тому мені було надзвичайно приємно бачити, що е, наш е, глава кардинал Любомир, перепрошую, Мирослав Іван знаходиться на, е, на, митроп-, на балконі митрополитчих палат. Ну, а далі вже була черга на ем, отця і пізніше єпископа Любомира Гузара. Він був висвячений ем, патріархом Йосипом Сліпим На єпископа без відома Вселенського архієрея, ну, видно, так треба було. І патріарх Йосиф назначив його так само і архімандритом монастиря отців студитів. Отже, в дев'яносто третьому році студити повертаються до Львова. А в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року владику Любомира призначають єпископом-помічником Української греко-католицької церкви. двадцять шостого січня дві тисячі першого року на надзвичайному синоді єпископів У Г К Ц його було обрано Верховним архієпископом Української греко-католицької церкви, а двадцять першого лютого того ж таки року папа Іван Павло Другий призначив його кардиналом католицької церкви. Ну і це для нас була велика честь і шана. Кардинал Любомир Гузар, він дуже палав тим гарячим, шляхетним бажанням, щоб ми мали свій осідок у Києві. І ми тоді, українці, дуже турбувалися, сумнівалися, чи це добре, що він поїхав до Києва, чи ні. Але бачимо, що так, це було таки добре, тому що він мав цей, ту пророчу візію, як буде далі розвиватися наша церква. Він хотів, щоб ми повернулися до наших витоків, до київського християнства. І отже, двадцять першого серпня дві тисячі п'ятого року було проголошено про перенесення кафедри голови У Г К Ц зі Львова до Києва. Мушу сказати, що неодноразово бачила і була на відправах кардинала Любомира Гузара в архікатедральному соборі Святого Юра, тому що я там працювала, і було дуже приємно, що наш глава відправляє службу Божу. Але вже було трошки важче, тому що він почав втрачати зір. І було дуже прикро і сумно. Однак кардинал Любомир ніколи не нарікав ні на що. Він просив, щоб його звели, скажімо, з тих митрополичих палат вниз, чи навіть просив, щоб його десь завезли на природу, з кимось побути, зустрічався з пластунами і так далі. І він продовжував своє активне життя. До нього приходили з вертепами діти колядувати і так далі, ну і багато іншого. Властиво, що мушу ще сказати про такі цікаві події, які є в цьому альбомі. Справа в тому, що ми, значить, от, запросили е, з Білорусі копію Туринської плащаниці. І ми її отримали, ось тут є на фотографії.
Було півмільйона людей приїжджало до архікатедрального собору Святого Юра. Але потім ми захотіли мати свою плащаницю, щоб була наша, українська. І отець-адміністратор архікатедрального собору, отець Роман Кравчик, попросив мене знайти сліди е, власника Туринської плащаниці в Італії. Ну, звісно, якщо вона туринська, то має бути Італія. Я дзвонила по різних місцях і спочатку не потраплялося на того, на кого треба, аж нарешті один з монастирів італійських підказав перетелефонувати до базиліки святого Івана Хрестителя в Турині. І коли я задзвонила, я навіть і не знала, що я перебила там поважне засідання. Це було засідання членів Туринської плащаниці. І слухавку підняв сам голова, монсеньор Джузеппе Гіберті, котрий є, ну, можна сказати, оберігачем Туринської плащаниці. І він спитав, а звідки дзвонять? Я кажу, з України. З України і мовчання по другій стороні слухавки. Тому що багато е, інших народів, вони не знали, що існує Україна. На превеликий жаль. Е, довідалася через помаранчеву революцію, а до того навіть і не знали. Е, і коли я, значить, коли він спитався, а звідки з України, і тоді я сказала за помаранчеву революцію, а він тоді вже здогадався, що це де то є. Що ви хочете? Ми хочемо мати туринську плащаницю для Львова, для України. Він, він відразу відповів, то ми вам її подаруємо. І в дійсності після того дзвінка кардинал Любомир Гузар е, оформив це прохання е, на нього, на монсеньора Джузеппе Гіберті і на е, це товариство Туринської плащаниці. І ми отримали е, цю плащаницю, мається на увазі копію, не оригінал. Папа Бенедикт шістнадцятий поблагословив цю плащаницю, цю копію, і багато людей, котрі були тоді на площі Святого Петра, під час, після служби Божої, під час тої загальної аудієнції, вони навіть не знали, що таке плащаниця. Підходили до нашої української делегації і питалися, ну то може ви нам питали, що це таке, то може ви нам її трохи віддасте, щоб вона в нас побула. Тобто, розумієте, Україна є в центрі духовних подій всього світу. Це було для нас дуже приємно. А далі, властиво, хочу сказати, що ці шляхи нашого кардинала Любомира були випробуванням, тому що втрачався зір, і, і коли помер папа Іван Павло Другий, не дивлячись на те, що наш е, добрий батько Любомир переніс важку операцію на очі, він не залишився вдома, поїхав на похорон. І багато людей дивувалося, чому так турбуватися, це все не конечно. Ну, а бачите, потім зір йому не повернувся, на превеликий жаль.
Але, тим не менше, він намагався спілкуватися з людьми. Я хочу ще сказати, багато знаменитих людей до нього підходило, спілкувалися і, наприклад, така письменниця українська Оксана Забужко підійшла і з переліку забула, як його звати. Ну, мається на увазі, як до нього звертатися. І почала там руки тремтіти. І блаженніший чекає, щоб вона щось сказала, вона не має що сказати. Вона каже: вибачте, я забула, як до вас звертатися. А блаженніший відповів: як скажете, так і буде. Тобто він був дуже простою людиною. Або ще одне, він любив гумор, і любив жартувати. Все казав, без борщу нема отче нашу. <laughs> Або ще один такий чоловік, який, ну, зазнав, видно, розчарувань у вірі, можливо. І він сказав, що він, то якби атеїст, але все ж таки він шанував кардинала Любомира і каже, було двоє людей, яким я поцілував руки в своєму житті. З духовних осіб, каже, <laughs> більше нікому. І зараз ви, мабуть, побачите, хто ці двоє духовні особи. Це наш кардинал Любомир Гузар і патріарх Філарет. І коли він поцілував руку, а кардинал Любомир сказав, та добре, добре. Тобто, розумієте, це була надзвичайно велика простота. Ми не раз з дітьми, коли були на подвір'ю, коли велися екскурсії, і Любомир Гузар виходив з митрополичих палат, то він вже не бачив. Але я кажу дітоньки, давайте ми привітаємося з ними. І так голосно всі закричали, слава Ісусу Христу! Він так оглядався, звідки той голос іде, так дивився. І так, ну, йому було дуже приємно, відповідав, слава навіки. Але так сталося, що жодна людина не є вічна, і хоча вся Україна любила кардинала Любомира Гузара, тому що любили його всі конфесії, любили люди різних віровизнань, різних світоглядних позицій, залюбки дивилися його передачі по телебаченню. Е, надійшла такий момент, що кардинал Любомир помер у віці вісімдесят п'ять років. У соборі Святого Юра ми, властиво ще коли він був живий, святкували його сімдесятиріччя, а сьогодні ми відзначаємо його дев'яностоліття. Помер кардинал Любомир Гузар тридцять першого травня дві тисячі сімнадцятого року. І ще досі залишаються в наших серцях ці його вислови, ці його слова «Дайте нам зрости в свободі». Це була та людина, котра могла сказати правду про демократію, про корупцію, про інші явища в нашому суспільстві. І він навіть неодноразово якось навіть хотів зустрічатися з тими очільниками держави, щоби, ну, якось скерувати їх на правильний шлях, щоб Україна йшла тою дорогою розвитку, яка би мала бути.
Він розглядався, кардинал Любомир розглядався кандидат на папський престол. Але, на жаль, його не обрали, хоча б нам було дуже приємно, через кілька причин, тому що він був східноєвропейського походження. І оця колегія кардиналів, ну, вони би, мабуть, не змогли сприйняти когось з візантійського обряду на цій головній кафедрі святого апостола Петра. По-друге, в Україні є в нашій церкві дозволене одружене священство, і це теж могло би бути однією з перешкод для того, щоб його обрати папою. Але він був тією людиною, котра голосувала за папу Бенедикта шістнадцятого. І саме від папи Бенедикта шістнадцятого він отримав свою відставку десятого лютого дві тисячі одинадцятого року. Та, як ви знаєте, наступним кандидатом став отець Святослав Шевчук, якого ми так само дуже любимо. Ми часто в Римі ми проживали на, в такому українському домі Мадонна дей Монті, зустрічалися, і туди приходили великі особистості, як отець Любомир Гузар, котрий був ще ем, архімандритом, ви тут побачите його на фотографії, потім подивитесь, підійдете ближче. Як отець доктор Дмитро Блажейовський, той, що вишивав ікони, отець доктор Михайло Квятковський, владика Іриней Білик, владика Хома, владика Гліб Лончина, дуже відомий брат Олександр і багато інших. Ну, нараз ми зібралися, збиралися на Різдво чи на Святого Миколая, ми там виконували з України вистави і так далі. Ну, тим не менше, що е, ви бачите на цій фотографії Синод єпископів Української греко-католицької церкви, і е, ми якраз в той час вже почали своє навчання в Римі. Ми дякуємо тій світлій постаті в нашому житті, кардиналу Любомиру Гузару, про те, за те, що він був посеред нас, що він залишив невгасний слід, що він залишив взір для наслідування, і що ми можемо та якби зодягатися його добротою, його простотою і також е, творити нову Україну. Е, і я бажаю усім вам, щоб ми могли завтра розпочати Великий піст якоюсь такою, ну не знаю, чи молитвою, чи якоюсь такою особистою е, по спромозі маленькою жертвою, щоб могти докластися до перемоги України над нашим ворогом. Хай Бог усіх вас благословить. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Чи може трошки документальний фільм?
Я згодився на цей, на цей фільм наш тільки задля того, щоби для майбутніх молодих людей зробити запис, як виглядало наше життя, коли ми були молоді. Знаєте, це моя одинока ціль в чому. Там, що про мене, то не є важне, тільки як, щоб вони знали, як виглядало життя. Україна потребує великих змін. Можемо подолати зло, коли чинимо добро. Якщо ми добре глянемо в своє минуле і в свою душу, ми повинні там побачити, що ми остаточно є також європейці, ото Європейський Союз, дуже специфічний, а Європа – це є щось далеко глибшого. І тут Україна є цілковито, можна б сказати, вдома.
Е, ви знаєте, така аура, таке, ніби що ми були з ним тут, з нами, він був Любомир Гузар. Е, вам, напри-, на, ну, я, мені сподобалося, і, напевно, і вам сподобалося. Ми від щирого серця всі вам дякуємо за таку історію і вам бажаємо здоров'я, е, Божого, Божої опіки, Божого благословення на довгі і многі роки. І я думаю, що блаженніший Любомир Гузар, він чекає тої перемоги та молиться, щоб швидше в нас була в Україні та перемога. Ми всі молимося. І та прошла неділя, я також м, хочу сьогодні всіх від ва-, від себе вибачитися, може я вас когось образила. Хто не був в нашій бібліотеці, прошу, приходьте, ознайомлюйтеся, читайте книжки, у нас дуже багато книжок є. Пані Надю, я тримаю ті квіти, дякую вам.
Дякую.
Дякую, дякую вам.
Дякую.
І всім вам дякую, що ви сьогодні прийшли. Всім, всім дякую. Е, приходьте, заходьте, люблю вас, цілую, обнімаю і до нових зустрічей.
Чи можна попросити, щоб ми помолилися за упокій душі кардинала Любомира, Отче наш, Богородице Діво, і за те, щоб його причислили до лику блаженних? І мені дуже приємно знати, що ви можете скликати сюди людей, що ми, українці, гуртувалися і почували себе е, маленькою частинкою е, тих великих наших духовних е, світочів, щоб ми могли продовжити їх шлях. Дуже вам дякую.
І вам дякую.
Мира і мене. В Папському інституті Ріджіна Мунді.